Всім привіт! Сьогодні розповім вам про трактор JINMA тридцять два сорок чотири H S. Це вже модель дві тисячі двадцять третього року випуску. Взагалі, як ви знаєте, джинми мають одну унікальну специфічну особливість – це ходозменшувач на коробки передач. І хто підписаний на мій канал, то бачив попереднє відео про модель H S M, на якій якраз і відсутня ця особливість. Потрібен ходозменшувач чи ні, це вже інше питання, але якщо вже і купувати джинму, то я вважаю тільки з ним. Так, раніше і я вважав, що ця функція не потрібна, але попрацювавши на власному тракторі, я зрозумів, що не все так просто. Так, деяким людям вона буде дійсно не потрібна, але більшості все ж таки ходозменшувач стане в нагоді. Звичайно ж, по ходу відео я вам ще розповім детальніше про нього, а зараз давайте розпочнемо огляд, щоб мати загальне уявлення про трактор. На задніх колесах, як бачите, грузів в комплекті немає, резина має розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири, диск розборний і задня колія регулюється в діапазоні від метра до метра сорока. Передні ж колеса мають розмір шість на шістнадцять, диск теж розборний і колія регулюється в діапазоні від метра двадцяти до метра тридцяти восьми. Ну і також джинма виділяється рисунком протектора, який виглядає досить цікаво. Передній міст абсолютно стандартний, редукторного типу, він встановлюється на багатьох тракторах, можна сказати, навіть на більшості тракторах потужністю двадцять чотири кінських сили. Кліренс тут, до речі, тридцять п'ять сантиметрів, агротехнічний просвіт тридцять сім сантиметрів. Крила передні в комплекті є, але прикручуєте ви їх самі. Так, табличка ось показує, що це двадцять третій рік. Не так давно вони заїхали в Україну. Крила ж знаходяться тут на передніх грузах, які, до речі, є в комплекті, їх тут чотири штуки. Заявлена ж вага трактора тисяча триста тридцять кілограмів. Звичайно ж, аби були б грузи на задніх колесах, трактор важив би більше. Що ж до приборної панелі, тут вона вже автомобільного типу, виглядає приємно і є всі абсолютно показчики для нормального контролю за роботою трактора. Під рулем традиційно знаходяться кнопки управління освітлювальними елементами та сигналом. І знаєте, що мені не подобається саме в джинмах? Конструктори на заводі ніяким чином не переймаються щодо комфортного розташування рычагів. Ось, наприклад, той самий рычаг вмикання ходозменшувача, який можна було б зробити більш доступним і винести під сидіння. Це рычаг вмикання переднього моста. Ну, добре, що хоч всі інші знаходяться в стандартних місцях. Коробка передач тут має чотири передачі вперед та одну назад, плюс два діапазони пониження повишення, отже вісім і два і ходозменшувач, отже виходить шістнадцять вперед і чотири назад. Далі, з лівої сторони встановили тут ящик для інструментів, він в незручному місці і заважає рычагу перемикання швидкостей валу відбору потужності. Сидіння тут стандартне, хоча ні, я б сказав, воно тут непогане, м'якеньке і має регулювання по вазі та двигається вперед-назад. Навіска у трактора виглядає ось так, це звичайна трьохточка з абсолютно стандартними регулюваннями. По задньому мосту теж нічого цікавого немає, все абсолютно стандартно, тобто це звичайна двадцять четвірка. Масляна ванна на гідравліку та трансмісію тут роздільна. Також тут одна пара гідровиходів, яка керується основним розподільником. Щодо самої трьохточки, то вона зроблена з нормального товстого адекватного металу, ну і всі має стандартні регулювання. Вал відбору потужності тут шестишліцевий, двохшвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. І причіпний вузол тут тільки один, але він дозволяє одночасно працювати і з валом відбору потужності. Є, звичайно ж, і розетка електрична для причепа. Щодо вантажопідємності підйомного механізму та самої трьохточки, заявлена вона в чотириста двадцять кілограмів. І для звичайної двадцять четвірки це більш ніж достатньо. Капот тут відкривається традиційно спереду, але так як це джинма, то газових упорів тут ніяких немає. Піднімаємо руками і ставимо сюди таку підпорку. Розраховано, що ви капот підняли і вона сама должна заскочити на потрібне місце, але маємо, що маємо, тому відкрити капот однією рукою не так просто. Що ж, ну і заодно покажу, як тут все виглядає. А виглядає цілком пристойно, все добре прокрашено, провода проложені правильно. Тож рухаємось далі. Є розширительний бачок на охолоджуючу рідину, радіатор традиційно захищений сіткою спеціальною, яка легко чиститься. Акумулятор встановлений дванадцятивольтовий на вісімдесят ампер годин і вимикач маси встановлений не в зручному місці. Також спереду ще знаходиться бачок для гідравлічного мастила гідропідсилювача руля. Ну і ось такий це все має вигляд, я б сказав, не дуже, але як є. Що ж до двигуна, що ви можете відрізнити з такого ракурсу, який саме тут встановлений ка ем, ю де, а якщо ка ем, то з яким саме маркуванням, бо їх там зараз повно почали завозити, самих різноманітних. Що ж, отже, по табличці тут ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, через тире там тридцять сім ен ес, всіма чомусь любимий, і саме головне, що, мабуть, тільки за звука вихлопа. Цікаво, але нічого не зробиш. Ну, тобто, я думаю, ви зрозуміли, потужність двадцять чотири кінських сили, звичайна паливна система механічного типу, з фільтрами на паливо тонкої очистки та фільтр відстійника біля паливного баку. З правої ж сторони у нас стандартна конфігурація, є генератор потужністю триста п'ятдесят ват, два ен ша насоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля.
Ну і в принципі все. Звичайно ж турбіни тут нема, бо двигун звичайний атмосферний. Якось на перший погляд ці трубки гідравлічні цікаво виведені, але ні, все нормально, вони не нижче, ніж мені здалося, тож це не сама нижча точка трактора. Нижче картан, передній міст, ззаду там теж кріплення причіпного вузла є. Що ж, по трактору все, можна робити висновки. Отже, це сама дешева джинма, яку я вже можу рекомендувати. До речі, ціна на неї становить сім тисяч сто доларів. Є ще варіант на широких колесах, це буде назва H S X плюс модель з реверсом, назва H X R N. Особиста ж моя думка, що ходозменшувач на таких тракторах потрібна річ, бо у мене, наприклад, сінтайчик біжить на першій пониженій на холостих обертах швидкувато, я б сказав. Те ж саме стосується Д Т З і інших, не буду зараз всі перечисляти. Я, к приміру, коли садив часник полтавською сажалкою, то мені б хотілося б їхати повільніше, але можливості такої не було. Загалом, що хотів би сказати за трактори Джинма. На ринку вони вже досить давно і особливо у них в порівнянні з іншими тракторами відрізняється К П П. Тобто від неї менше шуму і набагато краще включаються передачі. Ну а загалом, який саме обирати трактор вирішуєте тільки ви. Саме головне — це розуміти, які вам потрібно трактором виконувати задачі. Далі прикидуєте об'єми і дзвоните по номеру телефону, який ви бачите зараз на екрані для консультації. І я вам аргументовано допоможу вибрати собі найкращий трактор, який вам підійде. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.